Доброго дня, шановні. Це маю духмяний горошок. Оце посадила на розсаду, бо так не сходить чогось. А так трохи у бейсменті, потім винесла на вулицю, ось він уже зійшов. І я так місцями дивлюся, де б його притулити так гарно, аби потім він ріс. Ну і до чого я веду? Думаю, ну тут місця поки отут я такі букети насадила. Подивіться, які вони. Оце нова рослинка, потім, бачите, алісум, чорнобривчики, отакий букетик. Буде собі десь поставлю в кутик. Ну і думаю, де ж горошок? Дивлюсь, такий перчик гарний. Думаю, може я так збоку його притулю, потім підв'яжу і буде собі перчик рости. І горошок пахнути. Ну і що я? Перевіряю, шановні, ану подивіться, я думаю, побачите, бачите? Ось плід. Бачите? І він уже з дірочкою. В позаминулому році на грядці ні одної перчини не було, я відео показувала, ні одної перчини не було цілої. І я продивлялася і дивлюся, вроді би нема. Тепер минулого року посадила у відрах, дивилася, ну було і так, і сяк. Ну, а це ще ж тільки починається, бачите, ще перчики гарні, перчинки, бачите, які. Ну, тут різні сорти по-іншому ведуть себе. З них буде толк, але хоч скільки перчин. Ну, а це, бачите, ось отут, це такі маленькі чорні слимачки. Ну, не знаю, як уже. П'ємо каву, то буду кавову цю гущу підсипати на землю. Отак. Тому що це не великі слимаки, а це такі десь сантиметрів, я знаю скільки, 3 найбільші. Оце заходь, де вони беруться, де вони ховаються, ще не знаю. Ну і отак трошечки краси. Бачите, от аліуми вони гарні, але не дарма кажуть, що треба щось їм садити у підніжжя. Я думаю, що якраз отут, десь серед цих, отак ближче аліуми посадити, суничка і розбите серце, вони би прикривали оцю листву. Ну, але це з часом. Ось такий ще букетик. Алісум – це геранька така пахуча. І ось моя любов. Бачите? Подивіться. Коліус. Бачите, різненькі є. Я так нарахувала, десь 4 відтінки є вони. І подібні між собою трохи ні. То так от трошечки винесла, зараз формую якісь такі. А це жоржиння, георгіни. От то я теж у відро їх, таке велике, мабуть, 12 літрів. І посажу там біля входу у нас.
Там хоста росте. А ну, якось так показати. Оп-оп. Ні, <laughs> збивається, ще так не пробувала. Оце так. Все, порядок. Вибачайте. Ну, але треба вчитися. Бачите, тут гераньку висадила, ось вона свою красу вже починає показувати, але ще приживається. Ну, перевалку зробила. Ось отут інший колір. Гераньки теж посередині. Ну, треба вкрасити ось. Аліуми це щось. Тюльпани відцвітають. Ну, хай своєю, як кажуть, природно закінчать свій шлях. Ну, тут біля перчику алісум, не знаю, чи правильно зробила, чи ні. Як щось не так, пересажу, а що нам робити? Ось отут мені подобається. Це трава, китайський міскантус тут, хоста і духмяний тютюн. Ось такий букет у мене. Ой, це ж треба.